Сьогодні я запрошую вас помандрувати лісом та побачити, яку користь приносить ліс людям. Ну що ж, починаємо нашу мандрівку. Подивіться, хто це? Так, це білочка, і вона смакує лісовим горішком. Лісовий горіх дуже корисний. Давайте знайдемо, де ж він росте. Для цього нам потрібно пройти маленькими кроками по колоді. А ось і ліщина. Горішки ростуть високо на гілочках. Потрібно пострибати вгору та позривати горішки. Стрибаймо! А тепер рушаймо далі. Йдемо по лісовій доріжці. А хто це там? Правильно, їжачки. І вони ласують грибами. Давайте ж ми позбираємо гриби. Але спочатку нам потрібно перейти на інший бік, перестрибуючи з купинки на купинку. Подивіться, які ж тут гарні гриби. Вам потрібно присідати та збирати їх. А цей гриб дуже небезпечний і називається він мухомор. Його ми не чіпаємо, а краще залишаємо для лісових звірів. Йдемо далі по доріжці. Що ж ще чекає нас попереду? О, так це ж ведмежа, а його мати смакує лісові ягоди, які також дуже корисні. Потрібно й нам назбирати їх. А для цього перейдемо через струмочок. Потрібно його перестрибнути. Подивіться, як багато ягід. Ця ягода називається лохина. Нахиляємось та збираємо ягоди. А це ожина.
А це суниця. Можна приготувати з ягід багато страв або просто їх їсти, але спочатку обов'язково помити. Попереду знов струмок, але я бачу місточок. Потрібно по ньому пройти правим боком. Ми потрапили на стежку, де ростуть лісові квіти та рослини. Багато лісових рослин корисні. Їх можна використовувати в лікуванні та навіть в приготуванні їжі. Давайте позбираємо ці трави. Ця рослина називається будяк. Це гісоп, а це Вероніка. Це квіти лісової герані. Ця рослина називається пижмо. А це крапива. Це квіти лікарської ромашки. А це іван-чай. Й гарні квітки деревію. Стежка веде нас далі. Попереду стоїть будинок лісничого. До речі, побудований він з дерева, тож древесина – це теж корисний матеріал. Відпочинемо в будинку та й подивимось на наші скарби. Порахуйте, скільки горішків лежить на столі. Правильно, дев'ять. А тепер порахуйте, скільки кошиків з грибами ми сьогодні зібрали. Вірно, п'ять. Подивіться уважно на картинки, де лохина, а де суниця. Пригадайте, для чого потрібні лісові рослини. Дякую за таку чудову мандрівку. І запам'ятайте, що ліс є дуже корисним, тому його потрібно берегти.